Привіт, друзі! Мене звати Саша, і сьогодні я розкажу вам про подорож до Таїланду, зокрема про Бангкок. Я розповім про умови в'їзду в країну, як подовжувати візу, а також поділюсь корисними додатками для вашого телефону, які зроблять вашу подорож комфортнішою. Тож, погнали! Якщо ви плануєте відвідати Таїланд, то важливо знати актуальні умови в'їзду. Станом на зараз громадяни України можуть отримати візу на шістдесят днів при в'їзді в Таїланд. Для цього потрібно мати з собою дійсний закордонний паспорт, зворотній квиток та підтвердження бронювання житла. Якщо ви плануєте залишитись у Таїланді довше, ви можете подовжити свою візу ще на тридцять днів. Для цього потрібно звернутися до міграційної служби Immigration Office. Вартість подовження становить тисячу дев'ятсот тайських бат. Якщо ви хочете знати більше про візи, напишіть в коментарях, і я зроблю про це відео. Тож, ви прилетіли в Таїланд, але де і як шукати житло? Один з найпопулярніших сайтів для пошуку нерухомості у Таїланді є ді ді Property. Тут ви можете знайти як квартири, так і будинки для оренди чи навіть купівлі. Але є один нюанс. З мого власного досвіду, нас, коли ми шукали квартиру, питали про дозвіл на роботу, яке в нас, звісно, є, тому що ми живемо тут на постійній основі. Але я не знаю, чи готові власники квартир здавати своє житло для тих, в кого його нема. Тому тут є групи у Facebook. Є багато різних груп, де ви можете знайти оголошення. Люди діляться оголошеннями про оренду квартир. Спробуйте пошукати за ключовими словами Bangkok, apartments for rent or condo for rent. Часто люди перездають квартири. Наприклад, люди умовно заїхали в квартиру і зняли її на рік, але в них змінились плани і вони тепер мають виїжджати. Тож вони шукають когось, хто просто заїде в цю квартиру замість них, і вони не втратять свій депозит. Депозит, до речі, тут платиться за два місяці, але ви не сплачуєте нічого агенту, який вам буде шукати ту квартиру.
Також варто зазначити, що дев'яносто відсотків кондо у Бангкоці не дозволяють утримувати домашніх улюбленців в оселі. Тому, якщо у вас є кіцька або собака, то вам треба шукати pet-friendly condo. А якщо ви хочете більше інформації про pet-friendly condo, як їх знайти і взагалі як привезти вашого домашнього улюбленця у Таїланд, дайте знати у коментарях.
Але який район найкращий для того, щоб зняти квартиру? Це дуже суб'єктивно, тому зараз я розкажу про три найпопулярніших напрямки.
Бангкок є столицею Таїланду і найбільшим містом країни. Загальна площа міста становить приблизно тисячу п'ятсот шістдесят вісім квадратних кілометрів. Бангкок приблизно вдвічі більший за площу, ніж Київ. Місто має тропічний клімат з трьома основними сезонами – спекотним, вологим, прохолодним. Найкращий час для переїзду – це з листопада по лютий, коли температура та вологість є більш комфортними. Також Бангкок є відомий своїми серйозними проблемами з трафіком. Затори можуть бути особливо серйозними під час ранкової та вечірньої години пік, що може значно збільшити час у дорозі. Щоб уникнути заторів, багато людей користуються громадським транспортом, таким як М Р Т, наземне метро, Бі Ті Ес, автобуси чи човни. Але ми ж спілкуємось про райони, так ось. Ось вам мій топ.
Перше – це, звичайно, Сукхумвіт. Це один з найпопулярніших районів серед іноземців. Тут багато ресторанів, кафе, торгових центрів та розваг. Крім того, район має зручне транспортне сполучення завдяки лінії B T S, це той, що SkyTrain. Але з мінусів, особисто для мене, там постійно пробки, незалежності від години. Багато туристів та вищі ціни, ніж в середньому по Бангкоку. Другий район – це Сілом. Це один з бізнес-районів, який теж славиться своїм нічним життям. Тут багато барів, клубів, ресторанів. Тож Сілом є теж доволі популярним місцем призначення. І третій район, особисто мій фаворит, це район Арі. Тут дуже затишно, приємно, нема метушні, мало туристів та взагалі дуже спокійно. Тут також багато ресторанів, торговельних центрів, місцевих ринків, і він ідеально підходить для сімей та тих, хто шукає тихе проживання. Якщо ви хочете жити не у Бангкоці, то точно не раджу обирати Паттайю або Пхукет, бо там живе дуже багато людей з країни чотириста чотири, і якщо ваше ментальне здоров'я для вас дуже важливо, то краще обходити стороною ці два місця. А в цьому блоці ми поговоримо про додатки, які варто завантажити на ваш телефон, які просто полегшать ваше життя. Перше – це, звичайно, Google Translate. Не всі тайці, далеко не всі тайці знають англійську мову, тому вам часто прийдеться користуватись Google Translate. Також Google карти. Це теж дуже очевидно, але, можливо, у вас його нема, тому перевірте. А тепер по тайських. Перше – це Via Bus. Тут ви бачите рух місцевих автобусів онлайн. Щось таке ми маємо подібне в Києві. Ви можете відстежувати, як рухається автобус, в якому напрямку йде і через приблизно який час він буде на зупинці.
Друге – це Grab. Додаток для виклику таксі та доставки їжі. Він дуже популярний у Таїланді та й в цілому в Азії і допоможе вам швидко дістатись до будь-якої точки міста. Ви можете викликати собі байк або машину, в залежності від, від міста, де ви проживаєте, і від кількості людей, яким треба відправити з точки А до точки Б.
Bolt – це популярний додаток для замовлення таксі, який відомий своїми доступними тарифами. У порівнянні з іншими сервісами, такими як Grab, Bolt часто пропонує нижчі ціни, що робить його більш привабливим для тих, хто хоче заощаджити на поїздках.
Також є швидка доставка їжі від Foodpanda.
Foodpanda – це популярний додаток для замовлення їжі, який надає користувачам можливість насолоджуватись улюбленими стравами з найкращих ресторанів прямо у себе вдома чи в офісі. GoWabi – це ідеальний інструмент для тих, хто шукає якісні послуги краси та спа в Таїланді за вигідними цінами. Все, що стосується онлайн-шопінгу, це Lazada та Shopee. Вони є популярними платформами для онлайн-покупок, де можна знайти широкий асортимент товарів від електроніки до модного одягу. Додаток Klook – це зручний інструмент для мандрівників, які шукають найкращі пропозиції на розваги та екскурсії в різних країнах. Саме тут ви можете знайти різні розваги і отримати їх по знижці. Тук-туки давно вже стали визитівкою Азії. Тож, якщо ви хочете викликати тук-тук, то ви можете скористатись додатком MoveMe. MoveMe надає послуги екологічно чистих електричних тук-туків.
Якщо ви плануєте шукати роботу у Таїланді, то я зняла відео на тему, як знайти роботу вчителем англійської мови. Ви можете перейти за посиланням, яке я залишу в описі. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задавати їх в коментарях, і я, можливо, зніму якесь відео, яке більше розкриє ту чи іншу тему. А зараз ми з вами будемо закінчувати. Дякую всім за перегляд. Не забувайте коментувати, ставити вподобайки, підписуватись на канал. І найголовніше, не забувайте донатити на З С У, бо завдяки їм ми знімаємо це відео, подорожуємо та взагалі живемо. Всім дякую за перегляд. Па-па!